Вже вечоріє, і після такого спекотного дня в дворі неймовірний аромат на весь двір. Зараз покажу від чого. Дівчата і хлопці, які люблять квіти, от рекомендую, дійсно рекомендую. Це так пахне бругмансія. Вона замінює, слухайте, я не знаю навіть. Е, там казав мені колись татусь, що матіола йому, це ночна фіалка, нібито її аромат. Е, це таке дитинство, аромат вечора літнього. Ні. Оце це просто. Просто, ну, я вам не можу передати, навіть на що схожий. Ну, мені б дуже хотілося собі такі парфуми. Я не знаю, можу відправити комусь, чи комусь такий натяк парфумерам понюхати, а може є схожий парфум. Е, такий чарівний, лється на весь двір. Тобто я отам сиділа е, за цим, заховалась за цим <laughs> диким виноградом. І думаю, парфум, мабуть, сестра приїхала, парфум від неї. Потім таке ж мені знову дійшло, та ні, це ж бругмансія. Єдине, що незручності з нею у догляді, це ж те, що ну, її необхідно... О, тут ще хтось стілець випер, вибачте, та що він нам заважає, він нам не заважає. Е, її необхідно на зиму ховати в погріб. Вона не буде на вулиці, вона вимерзне. Е, оце у мене рослинки, я вам зараз скажу, трьохрічні. У відрах, ну відра ж, звісно, що там зробила дірочки, тобто це їхні горщички. І ще не пересаджувала жодного разу. Ну, єдине, що піддобрювала, і то цим, в цьому сезоні якось не дуже багато піддобрювала. І, можливо, тому, ну, вони в мене не такі пишні. Знаєте, як є, представляють себе там на продаж, виставляють квіточки садівники, там у них цих квіток, там таке міні-деревце. І цих квіточок, мабуть, там я колись нараховувала до двадцяти штук. Ні, вони поетапно в мене цвітуть. Ну, ось, наприклад, на одній раз, два, три, чотири квітки. Ну, це гігантські отакі квіточки. І, і далі ось, дивіться, скільки нав'язали ще квіточок. І вони оце будуть квітнути аж до пізньої осені, аж поки не занесу. Оце в мене рожеві, хоча один куп-, купляла жовтий, але рожевий зараз не цвіте. Ну, на горі вже, он, я бачу, є бруньки. Чи не бруньки, а пуп'янки квіткові. Е, і хоч брала жовтий, рожевий і звичайнісінький саме, ну він трішечки пізніший. Чомусь він так у мене відстає.
тижня на три е, білий. І оце, це просто, просто. Ну, от що єдине, да, більшість там садівників не хочуть, бо це, кажуть, тягатися, так як, наприклад, ось жоржини, потім необхідно це все викопувати. У мене їх і на других квітниках там багато. Це я проекспериментувала у вазоні, до речі, досить зручно. І не хочу, тому що це все потім треба з землі доставати, обробляти, пакувати, складати, перевіряти взимку, щоб не загнилося, по весні знову. З бругманзіями не так. Я їх просто, бачите, ось зрізи. Оце поки були зрізані, тобто такі стовпчики, стовбурці оці з відрами опустили в погріб і, ну, поливала. Не часто, ну, може, я навіть не знаю, може раз у місяць трішечки доливала і водичку. У мене там багато дуже рослин, я їх всі перевіряла, тобто і цим доставалося. А вже ранньої весни, та по ньому вже видно, воно навіть намагається, коли в погрібі стоїть, от намагається так, як от зараз, отакі гілочки, намагається рости, але ж нічого не виходить, а потім ви виносите, і воно буквально там тижня за три зеленіє, ну не квітне. А квітнути починає десь з середини липня, може так числа після десятого, може раніше. І ще, що характерно, хто не знає, квітне тільки вечором. Розпускаються вони оце на вечір, і буде тепер мені пахнути всю ніч до ранку. Тільки сонечко починає сходити, все, квіточка закривається, і ще квітки не живуть один день. Одна квітка до, у мене живе до трьох-чотирьох днів. Потім вона такий має вигляд, відсихає. І ось уже, бачите, на поготові які стрючки. Так що рекомендую. Тільки не так, як я, а треба, мабуть, трішечки більше підживлювати. Частіше, тому що в відрах уже, я ж кажу, третій рік. Ну нічого, планую наступною весною, як дасть Бог, все буде добре, пересадити в ці ж самі відра. А ще можна що? Можна в землю висадити, але ж, розумієте, ви ж його потім будете на осінь викопувати, це е, травмується коріння, і знову вам все рівно ж прийдеться у відро сажати, або в якийсь, якусь там посудину для того, щоб зберігати в земельці, в погрібі. Тобто отака краса. Ну, в принципі, на сьогодні все, що хотіла показати, чим хотіла поділитися. Мирного неба, всім міцного здоров'я, побільше в житті таких приємних моментів, а жінкам квітів. Цілую, люблю, бувайте!